Поки уряд запроваджує в державі тотальну економію за рахунок дітей, інвалідів та пенсіонерів, на північному заході України процвітає нелегальний бізнес. Якби його легалізували, він давав би бюджету сотні мільйонів доларів. Це видобуток бурштину. Влада чомусь не хоче узаконювати це масове явище, а тому на ньому заробляє місцевий криміналітет, який зрісся з правоохоронними органами. Через них спрут бурштинової мафії тягнеться у київські владні кабінети.
Прокурор ходив, контролював, щоб не було лівих бригад. СБУшники контролювали, щоб робили тільки бригади бандитів. Всіх остальних не давали робити. Взагалі не давали робити.
Про те, хто на Рівненщині кришує нелегальний багатомільйонний видобуток дорогоцінної закам'янілої соснової смоли бурштину, Слідство.Інфо розповідало у червні. Відтоді змінилося керівництво місцевих ес бе у та міліції, а в Україні президент і Верховна Рада. Не змінився кримінальний бурштиновий бізнес. Його прибутки лише зросли, а от держава й надалі відверто ігнорує проблему.
Я їздив у Києві, не раз зустрічався і в Міністерстві екології, і в Верховній Раді, і людей, зацікавлених в деякій мірі, скажімо, дійсно в легалізації видобутку. Треба його однозначно робити, тому що кошти, які уходять на сторону, нам не треба ті кредити, які ми беремо. Хоча б їх в десять разів можна зменшити точно.
Поки держава мовчить, є чимало охочих підім'яти під себе тіньовий бізнес, який дає фантастичні доходи. Конфлікти з бурштинокопачами супроводжуються бійками, наїздами, навіть стріляниною з пораненими. Зараз ринок стабілізувався, бо теперішня криша зрозуміла, до чого може призвести намагання монополізувати незаконний видобуток, а тому дозволяє копати всім бажаючим за прийнятну плату. Бурштин вже миють у чотирьох областях – Рівненській, Волинській, Житомирській і Львівській. Ціна товару на чорному ринку в середньому п'ять тисяч доларів за кілограм. Миють бурштин тонами.
Великі гроші завжди притягують криміналітет. Одні злочини замінюють іншими злочинами. Коли є видобуток бурштина, ну, менш зменшується кількість крадіжок. Зате збільшуються наркотики, збільшується алкоголізм, зростає, зростає хуліганство.
Де кримінал, там і розбірки. Улітку двох людей, які пов'язані з бурштином, мало не підірвали гранатами. Першу кинули в будинок клесівського активіста Олександра Васильєва, який публічно викривав тих, хто кришує нелегальний видобуток, зокрема прокуратуру, міліцію та ес бе у. Граната ер ге де п'ять мала потрапити в спальню, але вибухнула на балконі.
Кидали звідси, з цього фундаменту, з цієї площадки. Попала вона в занавеску, тут карман є. Вона впала в карман і взорвалася в кармані.
Таку ж ер ге де п'ять кинули в офісне приміщення у центрі Рівного. Цей вибух адресувався місцевому бізнесмену Ярославу Лащуку. Розслідування обох справ триває досі. За словами Олександра Васильєва, йому повідомили, що обидві гранати з однієї партії. Він відмовляється говорити про бурштин на камеру. Каже, що йому порадили більше не спілкуватися з пресою. Ще один мешканець північних районів Рівненщини, який попросив залишитись інкогніто, прогнозує, що сутички через бурштин тільки посилюватимуться, і місцеві, і приїжджі копачі озброюються.
У них і Урали є, і газони, і крази, і БТРи вже переоборудовані. Я кроме шуток кажу. Вооружені до зубов автоматами, гранатометами, пулеметами.
Наприкінці листопада трапився новий скандал, який наочно продемонстрував зв'язок бурштинового криміналу з владою та правоохоронцями. З обласного управління ем ве ес України у Рівненській області винесли бурштину та готівки орієнтовно на півмільйона доларів. Такої крадіжки в історії української міліції ще не було. Якщо раніше міліція ловила бурштинокопачів із грамами каміння, то після зміни влади їх почали затримувати з десятками і навіть сотнями кілограмів. У листопаді на Рівненщині у скупника каміння в одному із сіл неподалік бурштинової столиці, селища Клесів, вилучили сто тридцять шість кілограмів бурштину та вісімдесят тисяч доларів. Та не минуло й доби, як ці речові докази зникли просто з кабінету слідчого обласного управління міліції. Це було загратоване приміщення, оточене міліцейськими будівлями з цілодобовою охороною та відеоспостереженням. Готівка взагалі лежала в сейфі. Нахабство крадіїв здивувало навіть столичних. З Києва приїхали з міністерською перевіркою.
І не тільки міліціонери про це знали, а про це знала і особа, в якої це вилучили. Скажімо так, людина, яка підозрюється в скоєнні злочину.
Вона знала, що вилучили, але вона не знала, де, в якому приміщенні лежить.
Ну, знала вона, повірте мені. Я подробиці вам розказувати не буду, але вона знала.
Тобто знала, що воно буде лежати не в кімнаті.
Да, вона дуже проінформована. Вона дуже проінформована, ця людина.
А, тобто, значить, є якісь джерела в міліції, які...
Є, є.
Так, зрозуміло.
І не тільки в міліції.
Начальник У М В С у Рівненській області Сергій Максимов від спілкування із журналістами відмовляється. То, на їхню думку, виніс кілька мішків бурштину і гроші, у місцевій міліції не кажуть.
Начальник М В С України в Рівненській області буде коментувати цю подію після розкриття. Я надіюсь, що це буде в якнайкоротший термін.
Народний депутат України Юрій Вознюк, який лобіював призначення Сергія Максимова на посаду начальника Рівненської міліції, переконаний, що його протеже став жертвою підстави. Мовляв, він докопався до високої криші, за що його намагаються прибрати.
І повір мені, він зробив дуже капітальну роботу.
Він вийшов на, на таке, що в принципі можна було сажати до самих до самих всіх, всіх, всіх.
Юрій Вознюк наполягає, що бурштин з управління міліції викрали люди з органів, яких саме уточнювати не хоче. Від відповіді на запитання, чи це не працівники С Б У, нардеп ухиляється. Каже, це не телефонна розмова.
Аналізуючи дії слідчого та його керівництва, можна говорити про те, що люди е, е, недбало віднеслися до виконання своїх посадових обов'язків. Якби вони віднеслися по-іншому, можливо б, такого і не було.
Капітану міліції, слідчому, з кабінету якого зникли речові докази, прокуратура вже оголосила про підозру в службовій недбалості, яка спричинила тяжкі наслідки. Йому загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі. Хоча практика свідчить, що він може відбутися умовним чи іспитовим терміном. Бурштину і доларів досі не знайшли, так само як і крадіїв та їхніх інформаторів. А тим часом на бурштинових родовищах справжня лихоманка. Сюди з'їжджається дедалі більше охочих заробити.
В нас хто хочеш є. У нас є, ну хай не вся Україна, ну представників областей, я думаю, що відсотків шістдесят більше є тут у нас всі. Коли в нас були і кримчаки, кримчаки відійшли, донеччани є, одесити є, хмельничани є, житомиряни є, Черкаси, Полтава, Франківськ, Львівщина, Волинь, Тернопільщина, ну практично всі.
Правоохоронці й чиновники в один голос кажуть, що силовими методами проблему розкрадання надр та нищення сотень гектарів земель не вирішити. Тим більше, що за скупку і вивезення за кордон бурштину закон передбачає лише адмінвідповідальність – штраф. З вісімдесяти п'яти засуджених за незаконний видобуток цього року не сів жоден.
Позбавлення волі на, на строк до трьох років. Можливо, також.
Ну і когось посадили?
Ну, посадили ні, у зв'язку з тим, що е, вказаний злочин відноситься до злочинів невеликої середньої тяжкості, у зв'язку з тим, там більшість осіб вчиняють його вперше або е, якісь є пом'якшуючі обставини.
Проблему незаконного видобутку бурштину різні нардепи від Рівненщини намагаються законодавчо врегулювати вже ціле десятиліття. Та віз і нині там, чи то народні обранці не надто наполегливі, чи то їм свідомо перешкоджають у Києві. Саме в столиці, за словами наших співрозмовників, сидить верхівка бурштинової мафії. Двоє новообраних народних депутатів з Рівненщини мають відповідні готові законопроекти, які вони обіцяють зареєструвати найближчим часом. Фахівці кажуть, що документи недосконалі, та навіть якщо врегулювати всі проблемні моменти і здолати опір київських, через суто бюрократичні процедури законодавство, що регулюватиме непромисловий видобуток бурштину, не з'явиться щонайменше до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
За відсутності політичної волі сотні мільйонів доларів і надалі оминатимуть державну кишеню, збагачуючи корупціонерів. Кримінал процвітатиме, а Україна тим часом братиме іноземні кредити і економитиме на пересічних громадянах.